Привіт, шановні слухачі! Це подкаст як з подругою. Сьогодні ми у студії з Аню Гнатишиною хочемо говорити про е, таку тему, яка, мені здається, актуальна в багатьох наших життях ситуаціях. Ми будемо говорити про баланс. Нашому житті. Взагалі, чому ми вирішили говорити про баланс? Традиційно нам говорять, що потрібно шукати баланс між роботою, сім'єю, служінням, відпочинком, і насправді тоді ми зможемо жити ось таким наповненим, насиченим життям, не витрачаючи себе і. Потім якийсь момент, просто я усвідомлюю, що ідеального балансу на все не існує, тому що завжди ти можеш дати чомусь перевагу, інше буде страждати. Тобто баланс він передбачає, що все однаково важливе. Ти однаково всюди ти в такій витримці, в задоволенні, в з насолодою. Але ми бачимо, особливо сьогодні українці живуть так, що це нереально. Ось Ані, розкажи, будь ласка, чому ідея балансу звучить привабливо, але насправді воно не працює часто. Нам подобається ідея балансу, тому що ми собі це уявляємо, як от ви йдете з супермаркету і у вас там сім пакетів з їжею. Якщо правильно розкидати їжу в різні пакети і взяти певну кількість пакетів кожну руку, ти йдеш додому, тобі важко, але ти відчуваєш цей баланс. В тебе немає викривлення на одну сторону. Угу, угу. Розкидати їжу по пакетам ще можливо більш-менш, щоб не зривати спину і не кусими додому. Але в реальному житті. Хто нам дає достатньо часу і можливості розкидати всі наші життєві питання по пакетам, так, щоб ніщо нас не обтяжувало, не перетягувало. Uh -huh. Це неможливо. А баланс також, схожий, ідеєю на жонглювання кульками, коли хочеться втримати все в своїх руках. І зазвичай, коли щось не вдається чи не встигаєш щось падає, ти кажеш, ну ось я, я не встиг, я не встиг підхопити. Знову ідея жонглювання в чому, що кожна кулька важлива і рівноцінна. Ти не можеш щось викинути. Тобі треба встигнути втримати все. Все в своїх руках. Чи всі речі в нашому житті вони рівноцінні і рівноважливі? Ні. Зазвичай щось більш важливе, щось менш важливе. Тому, чи можливо жонглювати всім, відносячись до усього, як рівноцінно важливого, теж ні. І навіть якщо в якийсь прекрасний день, у вас просто ідеальний день, у вас все склалося, і у вас відчуття нарешті, я досягнув цього такого стану дзену, балансу ідеального, проходить година чи півтори. І ще в житті знову змінюється. Тому намагання постійно відшукати баланс, ми розуміємо, чому ми цього хочемо. Нам угу. здається, тоді що ми все контролюємо в житті. Але чи можливо все контролювати, чи можливо втримати все однаково ні. Бо життя постійно змінюється. Якщо навіть не змінюється погода, не змінюється робота, не змінюються виклики в родині чи там в церкві, я змінююсь. Угу. І вчора був мій вдалий день, сьогодні ні. І я вже сьогодні можу ну, буквально не вигрібати всі ті самі навантаження. Тому як все втримати в повному балансі в рівновазі і чи можливо цю рівновагу витримати? Е, ні, ні. Угу. Хоча, до речі, в церквах дуже часто навчають нас тому, що ось є певні речі, які важливі, і треба, щоб усьому діляти час. Ми кажемо, що на першому місці в нас Бог, потім так. в нас сім'я, потім в нас служіння. Але якщо ми відкриємо свої просто планери і подивимося. У кого є планери, У кого є планери, в кого нема, мені вас дуже шкода. У нас Ані просто є. Вам ще дуже довга дорога до балансу, да? вам потрібен планер, щоб керувати, хтось каже, часом собою. Ні, навіть не часом, це керування собою. Якщо ми відкриваємо планери, чи наш календарик, чи те взагалі як виглядає наш робочий тиждень, чи перше місце по часовому навантаженню ми віддаємо Богові. Ні. Угу. Чи друге місце по часовому навантаженню ми віддаємо родині? На жаль, також ні. Ми третину життя працюємо, Хто працює? третину життя ми спимо. Але цікаво, що в нашому переліку важливих речей ніколи сон там не стоїть. Тому оця ідея, що за 24 години на добу я можу зробити все. Я можу все тримати в балансі і все рівноцінно важливо. Ну, це якісь це, ну, це неправильні ідеї. Угу. Це неможливо, це просто неможливо. Я колись почула фразу, що баланс насправді полягає не в тому, щоб зробити все, а в тому, щоб знати, що потрібно робити саме зараз. І... Ми, можливо, десь хибно повірили в те, що баланс це якраз от контролювати всі сфери життя і мати такий певний контроль, впевненість, якийсь мир на серці. І я так завжди думала про себе навіть. Я думала, так, якщо в мене там дитина буде здорова, одягнута, буде, буде вона ходити на гуртки, я буду займатися роботою, навчанням, я буду в церкві чимось там займатися. І потім там в якийсь момент там знову прильоти, знову якісь ситуації. Ції погані жахливі новини. Все, мене це вибиває, вибиває мій е, настрой, вибиває взагалі моє емоційне е, ставлення до цього. І я розумію, так, стоп, я щось десь не встигаю. Добре, роботу трошки пізніше зроблю. Зараз швиденько заведу дитину, вона запізнюється, вона дуже повільно натягує ці колготки. Я біжу, я її закинула в цей гурток, сама кудись ще біжу, потім забираю. І я розумію, що це мій баланс, який був ідеально запланований, навіть до речі, з Ну я в якої є календар є ситуації, які навіть не впливають, ну не від мене залежать, і виходить, що баланс він не в тому, щоб зробити все те, що я запланувала, або все те, що я хотіла, або все те, яке ідеально звучало в моїй голові, а саме в тому, що потрібно зробити саме зараз. Саме зараз мені треба спробувати заспокоїти себе, помолитися про Божий мир, дійсно в якийсь час поспівчувати. От, наприклад, був там день жалоби, бути в жалобі. Ну, поспів переживати тим людям, але Потім в якийсь момент заборонити собі бути ось цим овочем, тому що в тебе є обов'язки: дитина, якісь графіки, якийсь режим. Вона не винна, не треба її дьоргати, що девадягася швидше, що ти так повільно. Ось вона не винна в тому, що у тебе зараз день жалоби. І вона, ну, а в неї теж життя йде. І я саме зараз маю бути для неї адекватною, хорошою, нормальною мамою, яка піклується про неї і робить те, що потрібно зробити саме зараз. Угу. Я проходила багато тренінгів, до речі, стосовно балансу, і я пам'ятаю найбільше таку свою фрустрацію, розчарування, коли на тренінгу дають роздруківку, де намальоване таке колесо, я його називаю колесо так. фортуни. І в цьому колесі, от ніби як в піці, піца має там 8 чи 10 шматочків, залежно від mm -hmm. хазяїв, скільки вони шматочків наріжуть. Але кожен шматочок це певна сфера. І далі на тренінгу кажуть, замалюйте, будь ласка, там по шкалі від 1 до 10, наскільки вас ця сфера, скажімо, прокачана в житті, там служіння. От ви mm -hmm. там від 1 до 10, наскільки ви Служите в церкві, потім навчання, наскільки ви навчаєтесь, потім робота, потім стосунки з друзями, потім стосунки в родині. І пішло, пішло відпочинок, так само там є ще щось. І ти починаєш замальовувати е, цю шкалу, і одразу тобі кидається в очі певні сфери, які не надто замальовані, і тобі кажуть, о, в тебе нема балансу. Угу. Для ідеального балансу треба, щоб всі сфери десь плюс-мінус однаково були зафарбовані. Угу. А в якісь періоди життя в тебе реально відпочинку менше, в якісь періоди життя до друзів не доходиш, в якісь періоди життя там з родиною менше часу проводиш, uh -huh. бо таке життя воно змінюється. Чи можливо, скажімо, якщо ми візьмемо навіть тиждень, да, протягом тижня і з друзями однаково, і відпочивати однаково, і працювати однаково, і з родиною однаково, і в служінні однаково, і ще навчання однаково, робота однаково. Ну, це неможливо, ну це просто це сфера якихось фантазій. Так. І тому це нас призводить до того, про що ти казала: треба знати, що необхідно робити сьогодні. А це вже питання пріоритетів. На цьому тижні у мене пріоритетно може бути щось одне. На наступному тижні пріоритет змінюється у мене щось інше, на третьому ще. І хтось каже: ну, але ж цінності не змінюються. Так, да, наприклад, цінність там, моя родина, угу. вона не зміна, цінність. І церква не зміна, наприклад. Да? Але на певному тижні я можу більше часу з родиною проводити, бо це їм потрібно і мені потрібно. А на іншому тижні я можу більше часу проводити в церкві, бо там зараз щось потрібно. Так, так. Тому ця пріоритетність вона має змінюватися, і вся потрібна мудрість знати, який зараз в мене має бути пріоритет, що саме зараз я маю зробити найважливіше. Угу. А все інше можна трошечки відкласти в сторону, бо знову досягнути на всіх сферах однакового. Це знову це просто міф. Добре, тоді давай поговоримо про те, на які терміни і на які поняття ми можемо не те, що замінити слово баланс, а до чого ми маємо прагнути більше. Тут терміни і пріоритетності. Угу. І мого покликання Господь, що ти очікуєш від мене саме сьогодні, саме зараз, саме в цей період життя, чи саме в цьому місяці, навіть в цьому тижні. Якщо взагалі весь час наш належить Господу, да, нам потрібно його питати: Господь, як я маю проводити цей час, на що мені звернути увагу? Бо в своїй такій суеті я можу взагалі нічого не бачити, що відбувається прямо перед носом. Але також ми можемо поговорити про те, що в Біблії нема терміну баланс. Mm -hmm. Проте Біблія показує нам трошки іншу ілюстрацію. Це ілюстрація, ідея ритмів. Оця ритмічність, вона є в нашому житті, навіть якщо ми її заперечуємо, в нас є день і ніч, в нас є робота і є відпочинок. І навіть та ж ідея Шабату, яку Бог створив у цей сьомий день для відпочинку, це було створено ще до гріхопадіння. Відпочинок не є чимось поганим. Тобто має бути час, коли я працюю, має бути час, коли я відпочиваю. До речі, також Біблія каже, що в всьому свій час. Да? Оце Еклезіаста, третій розділ, весь майже розділ, тільки от, майже весь розділ говорить нам про те, що всьому є свій час. Mm -hmm. І цей час він зміниє є періодичність в усьому, ці є ритми. Спочатку одне приходить, потім інше приходить. І в всьому є свій час, і в цьому є свій сезон. Оця ритмічність важлива. Оця налаштована Богом ритмічність говорить про різні пори року, угу. говорить про різні сезони, коли ті ж дерева приносять свій плід, а колись вони не приносять свій плід, бо вони готуються. І тут одразу в мене питання до нас, цих дуже духовних людей. Чому ми не очікуємо від того, що дерево має приносити плід кожен місяць чи кожні вихідні? А від себе ми очікуємо, що ми маємо бути продуктивні і плідні кожен день свого життя. Потім ми виснажуємося, розуміємо, що щось не так, а що не так. А від дерева ми цього не вимагаємо. Якщо я хочу видавати гарний якісний продукт, навіть служінні, навіть проповідь. Очікувати від себе, що я кожен день маю говорити нову якісну проповідь, це цікаво. Можливо, є супердар, коли людина просто не готуючись, може видавати щось якісне. Ніщо не створено так, щоб постійно приносити свій плід прям кожен день, кожну годину. Але від себе ми чогось цього вимагаємо. Хоча реально, якщо подумати, найкраще, що ми робимо і що ми можемо дати, це коли ми коли ми проповідаємо, коли ми викладаємо, коли ми щось створюємо. Для цього потрібен час, щоб це продумати, щоб це промолити, щоб підготуватися, щоб самим дозріти до цього. Але чогось в реальному житті ми від себе вимагаємо суперової стовідсоткової продуктивності. Дуже дивуємось, чому у нас так не виходить. До Речі, дуже цікаво, реально що навіть є певні види роботи, які робляться тільки в окремий якийсь сезон. І там ну буває, вони там ці люди говорять, що ну зараз в мене сезон, тому я зараз заробляю. Потім я розподіляю там на інше. А коли в мене немає сезону роботи, то я там можу навчатися, там щось інше робити. Я так просто сижу, тебе слухаю. Я розумію, що навіть в наш період життя ми. Ми десь ми навчаємось. Десь ми, наприклад, коли дитинка народжується, ми більше часу з нею, тому що вона взагалі нічого не може і без нас. Ну ми за нею повністю відповідаємо. Але в якийсь момент ми вже даємо їй більше свободи, а самі займаємось чимось іншим. Тобто у кожної справи є ось така сезонність теж. І коли ми говоримо про духовне зростання, то це так само це не так, що вночі ми духовно зростаємо, поки спимо а вранці, ми вже видаємо гарні результати. Це час. І нормально, коли Господь нас десь виховує, ми чомусь навчаємось, ми стаємо більш зрілими в якомусь аспекті, а потім в цьому аспекті чи цій сфері ми починаємо приносити більше плода. Угу. Але ж не буває так, щоб ну, прям, кожна рослина, кожне дерево приносило плід прям кожен день, декілька разів на день. Ми намагаємось чогось саме таку ідею відтворити, дуже втомлюємось, в нас якість падає, а потім ми не розуміємо, що, що відбувається. Ми кажемо, Господь, дай мені сили. Може, Господу треба вкласти на соліжко, щоб ми просто поспали і відпочили перезавантажились. Цікаво, що Бог теж створив. Ну, це коли ми говорили про створення світу, то дійсно Бог зробив такий певний ритм в тому, що шість днів він творив. На сьомий день він це був день спокою, і він відпочив від всієї праці, яка була. Тобто ми розуміємо, що для багатьох з нас сьогодні неділя це можливо найзавантаженіший день, тому що ті, хто служать, ті, хто піклуються про церкву, про людей, то вони не мають можливості відпочити і часто, до речі. У них є відчуття цієї провини, що вони не виконують цю заповідь. Але ми розуміємо, що. Це не обов'язково має бути неділя, це може бути просто те, що ми працюємо в якийсь період, нам просто треба відпочинок, щоб відновитися, оновитися, обдумати, щоб навіть не просто до тями прийти фізично тіло відпочило, а щоб духовно відпочити. Щоб знову ж таки, коли ми служимо в церкві, буває так, що ми служимо, віддаємо, віддаємо, віддаємо. віддаємо ми взагалі ніяк самі не насичуємось. Наше насичення, ми духі думаємо, ну я послужив, я все як для Бога зробив. Але насправді. У нас немає ось цього якісного глибокого насичення, тому що ми нічого для цього не зробили. У нас не було день дню спокою, у нас не було часу е, ти коли ми можемо почути Божий голос, е, і ми не маємо ось цієї можливості дійсно якісно е, насититись і мати ось ці певні ритми: ритм працювати, служити, ритм відпочити, наповнюватись, ритм наповнюватись Богом, щоб потім знову могти й комусь віддавати. Так а потім, коли ми втомлені, виснажені, в нас більше спокус. До конфліктів з кимось угу. споку служити людям навіть не по правильній мотивації, бо я настільки вхожу в ритм, я постійно віддаю я герой в своїх власних очах, що я вже буду своє власне царство, не Боже царство, і це зовні може бути не видно. Але людина десь може вже сходити з того шляху, який має йти. До речі, да, почуття провини. Ми чогось плутаємо зайнятість з успішністю. Ми думаємо, uh -huh. якщо ми супер-мега зайняті, то це означає, що ми продуктивні і ми ведемо успішне життя. Пам'ятаю, деяким пропонувала нові проекти чи нові ідеї для того, щоб щось нове створити, якийсь новий продукт. І у відповідь я чула: А скільки у вас годин на добу? Може, ви живете за іншим графіком, вас не 24 години, а там 36 годин на добу, що ви пропонуєте ще щось зверху? Uh -huh. І я думала, чи дійсно це проблема, що є якась ідея, чи покликання, чи розуміння нового проєкту, чи це питання більше в тому, що треба, треба придивитися свої пріоритети, зачистити щось і чомусь сказати ні, чомусь сказати так. Бо, да, у всіх нас 24 години на добу, всі ми дуже зайняті. Чим зайняті? Можливо, ми зайняті не тими речами, що потрібно. І якщо знову ми плутаємо зайнятість з успішністю, і ми знову щось не встигаємо, а ми зазвичай нічого не встигаємо, ми тоді відчуваємо це, цю провину. Ніби я роблю, я біжу, я щось, я щось якось, а в кінці дня розумієш, ну якось не туди воно все. І відчуття провини. І ніби працював, і ніби бігав, і ніби поспішав uh -huh. постійно, uh -huh. а в кінці дня провина. Значить, щось ми не те робимо, не на те, що дивимось. Так, я насправді теж думала про те, що е, у мене бувають дні більш завантажені, бувають дні менш завантажені. Але коли я собі даю ці нере, нереалістичні очікування, типу, що зараз я це все, все зроблю, всюди галочки поставлю, і потім все буде добре. І о, один, до речі, з моїх улюблених віршів, які в Біблії є, це Псалом 90, 12 вірш. Навчи нас так лічити дні наші, щоб ми не були серцемудре. Я часто думаю про те, що питання не в тому, що ми не любимо життя і не хочемо мати щасливі дні і насолоджувати життям, а проблема в тому, що набути ось це серце мудре, щоб зрозуміти ось ці правильні пріоритети, щоб правильно збалансовувати всі свої обов'язки, які в тебе є. Зрозуміло, що ти будеш втомлюватись, але коли ти будеш жити в таких ритмах мудрих Божих, то ти будеш знаходити реально мир в тому, що ти будеш робити. Ти не будеш думати, що ти, як знаєш, Часто люди кажуть, я як білка в колесі. Uh -huh. Тобто, от моє життя, отаке, от я як білка в колесі, і там велике місто воно потребує у цієї бігатні. Так, да, ми зайняті, у нас багато всього. І, ми, і це не ми не кажемо, що те, що ви робите, не важливо. Але буває так, що ми самі придумали, що це класно бути такими загнаними, не відчувати миру, завжди відчувати, ось цю, ну, що це все на мене давить, і не відчувати взагалі миру. Угу. До речі, сьогодні вранці читала еклезіасти, передивлялася, і один вірш взагалі цікаво, ти можеш руками читати одні й ті самі так, місця, так, а потім так. Бог до тебе щось проговорює. Угу. І ти такий вау, невже це було весь цей угу. час тут перед очима? Один з віршів, адже Бог дає людині, яка йому до вподоби мудрість, пізнання і радість. Якщо ж людина грішить... Бог додає турбот і бажання нагромаджувати і збирати, аби потім залишити тому, хто Богу до вподоби, хоча це також марнота і гонитва за вітром. Mm -hmm. І я читаю, і я так починаю розмовитися: Господь, я хочу бути Тобі до вподоби. Mm -hmm. Я хочу, щоб ти давав мені мудрість, пізнання мені і радість. Щоби, якщо в мене життя тільки з турбот, з турботом, я кудись mm -hmm. біжу, Господь, допоможи мені по інакшому дивитися на життя і знову мати цю мудрість, mm -hmm. пізнання і радість. Скільки в нас радості в житті є? Давай тоді одразу це буде логічно перейти до практичних наших особистих порад, які допоможуть нам жити в цих ритмах, зрозуміти, як намагатись своє життя будемо використовувати слово, збалансовувати, але не в тому плані, що ми маємо все робити рівно, чітко і 50 на 50, щоб всі сфери життя абсолютно були е, однаковими. Ми розуміємо, що ритми життя це те, що сьогодні в мене один період життя. Я йому більше приділяю часу на наступний ти. На наступний день, на наступний місяць я можу займатися чимось більш іншим. От, наприклад, моя ситуація з мого життя. Я зараз активно не беру сесії в семінарії, тому що я зараз вчусь в автошколі. І я розумію, мені спочатку було, я думала я, я все потягну. Чесно, я би потягнула. Ну, тому що я б робила домашку по ночах, я там, ну, ось, але я подумала, що я б, по-перше, вмерла, <гум> ну, може, по-друге, але я б була зла, втомлена і казала, ви навіть не уявляєте, скільки в мене всього? У мене стільки всього. Я вирішила, що треба від чогось відмовити, щоб зробити якісно ось це. І ось ця автошкола вона реально забирає багато часу. І вона забирає це. Це зараз такий певний мій ритм. Просто от я зараз хочу це зробити, і коли це завершиться, я перейду просто до чогось іншого. І я розумію, що так буває з людьми, які чимось е, якийсь проект роблять, яких є, можливо, якась там підготовка до конференції, у кого народилась дитина, у кого дитина в якомусь етапі життя, у кого хто там годується до весілля. Тобто, це все наші певні періоди. І це. Це не значить, що якщо ми зараз в певному періоді треба все вирівняти. Можливо, треба просто цей період якісно прожити для того, щоб потім відчувати ось цей мир і спокій. Так, так, треба розрізняти свої періоди життя. Це так. так, почитайте знову еклезіаста, третій розділ, розрізняти, правильно розуміти свої пріоритети. Цінності цінностями, бо залишаються на своєму місці. Але от на сьогодні, в цьому тижні, в цьому місяці, в цьому періоді життя, які в мене є пріоритети, угу. втримати всі кульки в руках неможливо. Просто неможливо. Це фантазії. Хай фантазії залишаються в нічних фантазіях. Неможливо і не потрібно всі кульки втримувати. Але що треба Втримати, тому що це саме ваша відповідальність сьогодні. Мати оці ритми роботи і відпочинку. Uh -huh. Відпочинок це не гріх, воно так було задумано. Ми чогось нівелюємо це, збуваємо, що ми просто люди і хочемо себе зліпити якихось, я не знаю, суперменів. Нам потрібні відпочинки. Якщо немає відпочинку, ми доводимо себе до виснаження. У нас потім все злітає взагалі. Що ще потрібно? Навчитися говорити ні. Uh -huh. І говорити ні. Не тільки поганим речам, це в нас, слава Богу, більш-менш вдається в більшості випадків. Треба навчитися говорити ні хорошим і добрим речам. Розуміти, це хороше, це добре, але я маю цьому сказати ні. Одна фраза, я хочу, щоб ви її запам'ятали, вона змінила мій погляд на багато таких речей. Фраза звучить так: кожне так це ні, і кожне ні це так. Тобто, якщо я сьогодні комусь кажу так, це автоматично означає, що я чомусь чи комусь говорю ні. Я ще не знаю, кому чи чому я кажу ні, але автоматично моє так означає ні. Коли я комусь говорю ні, це вже автоматично означає так, бо час, мої зусилля, моя продуктивність буде направлена на щось інше. І тому. Важливо приймати рішення, розуміючи, що якщо я кажу так, значить я щось маю викреслювати з життя. Якщо я кажу ні, я чомусь навпаки можу приділити більше часу. І тому наша боротьба це зазвичай не сказати ні поганим речам, а сказати ні гарним речам, але не найкращим для мене в цей період життя в сфері моїх пріоритетів. Так, і я погоджуюсь з цими порадами щодо пауз, щодо нагадування про пріоритети, щодо того, щоб вчитися також говорити ні. І ще те, що ми говорили протягом всього цього подкасту, то, то це вчитися планувати і відпочинок, і певні. Зустрічі, щоб збудовувати ті стосунки, які для нас важливі, я для себе зрозуміла, що коли в мене завантажений, наприклад, мій календар, в ньому завжди є стабільно там сім'я, дитина, служіння. І я зрозуміла, що якщо я в нього не впишу, наприклад, я, я кажу, для мене там важлива моя подружка, там ти, наприклад, якщо я тебе не вписую в цей розклад і, і не пропоную тобі там місяць, другий, третій, там, четвертий, то виходить, що мені якби приємна ти і приємна твоя компанія. але, але і щоб зробити щось для наших стосунків, я теж якби нічого не роблю. Ось, можливо, для початку треба просто навчитися планувати, планувати роботу, планувати зустрічі. Я, наприклад, з своїм чоловіком 11 років у шлюбі. Ми навіть зараз плануємо наші побачення. Тому що, якщо ми їх не сплануємо, хтось точно забере цей час у нас. Точно хтось скаже, що пішли зустрінемося, у мене проблема, а мені треба душу опікун, а мені треба машину помити. <реш> <реш> да, якщо ви не плануєте свій час, угу. хтось інший запланує, хтось інший подзвонить, запропонує якусь ідею. Ви дивите свій графік і кажете, о, у мене є вікно так, можна. Так, мене тобто у вас нічого нема, бо інша людина вже забирає цей час uh -huh. на щось. Я не кажу, що треба всім відмовляти, але знову багато хто каже, о, я не можу на це знайти час. Час не знаходиться, час виділяється. Uh -huh. Треба думати про це так. Якщо це для мене важливо, я виділю цьому час. А інше, хай позлітає. Бо якщо я чекаю, може, коли-небудь, як мені колись казали, а треба разом каву випити. Кажу, давайте коли. А ніколи. Mm. Колись давайте це означає ніколи. Це означає mm. ніколи. Якщо це не важливо для людини, вона не буде це планувати. Так сподіваємося ці роздуми були корисними для вас. Сподіваємося що в вашому і в нашому житті ми будемо знаходити ось ці ритми, будемо їх цінувати, проживати їх, але також не будемо почуватися якось. Пригнічено через те, що ми не все встигаємо. Ми не з усім можемо впоратись на всі 100%. Бажаємо, щоб ви і ми також планували цей час, щоб цінували його, цінували людей, які поруч, і були мудрими в тому, як розпоряджатися своїм часом. Це був подкаст з подругою. З вами були Аня Ященко і Аня Натишина.